Дев'ять чотири. Привіт, привіт. Що там дядя Сережа не балується? Если балується, дай йому поза шийку. Все равно твій кум. То скажеш привіт від Вадима Миколайовича. Поза шийку так лясни, скажи. Повів зміну. Та я зрозумів. Як прийде, даси йому поза шийку, скаже, це від Вадима Миколайовича. Капець, оце коптить. Да, важкувато, важкувато. Наверно, батько ще й блокировку включає, дивлюся іногда. Все. Загрівся. Капець. Блін, надо було йому сказати, хай би заїхав би задіскував його тут. Чо-то я тупанув, надо було йому все-таки підсказати. Може б трошки легше б пахалося. Рома, якщо дивишся, то це. Вчора Вова кум поїхав леміха куплять, каже, не лізе плуг в степу. А я йому казав, кажу, що Рома, кажу, загубив плуг. Кажу, та й бросив його ту оранку. А він, та ні, містами хорошо. Кажу, то хіба то, то оранка, то таке тоді.
Ну, не знаю, він, мабуть, три штуки купив. Не знаю, може сьогодні поїхав чи не поїхав, не знаю. Та мені кажеться, до одного міста, що ти ті леміхи будеш міняти, як воно сухо, то сухо і так. Он батько один вивернув, поміняли. А другий він молотком отгепав, ну наче трошки вирівняв. Тут, коротше, якийсь огород клином. Я вчора чи в тому році тут таку яму вирив був. Так батько матюкався ходив. Та вона й до сих пор ось яма є. Вон видно її. Да, важкувата оранка. По кукурудзі. Ну що тут можна наклацати? В цьому тіктокі чи що це? А, це Ютуб. Хто знає.